Привіт, Максим. Слухай, до мене сьогодні дзвонить перекуп і каже, йому дзвонив замовник, і йому потрібна бруківка 100 на 100 і на 100. Як ти вважаєш, йому треба така бруківка? Як ти назвав би цього?
А це він танком має їздити?
Я теж йому це сказав перекупу. Ну перекупи, як завжди, до лампочки їм аби впіхнути. 100 на 100. Це четверка, замовники, щоб ви розуміли. Четверки не потрібно.
КамАЗом можна їздити,
Четверка, я не знаю, КАМАЗом можна їздити. Хоча достатньо тройки.
Це ж я нічого собі на четверку.
А це представ, сотка, це до 80, да? Це до 80 і ще 20, да?
Ну, плюс-мінус.
Ото, плюс-мінус ось така бруківка. От скажіть, як назвати чи перекупа, чи замовника, який хоче замовити цю брусчатку? Ну якщо він мільйонер, да?
Та це капець, ти що?
Це капець.
Це кубатура і дорожче.
Це кубатура. От як йому прорахувати цю брусчатку? Її з бута вже не зробиш, бо ми намагаємося здешевити брусчатку. Ми ріжемо з бута, з відходу. От ми ріжемо, допустимо, ось до плитку, да? Плитку. І в нас